Сьогодні Україна згадує про вибір, який визначив її майбутнє, про голоси, що стали фундаментом державності, про час, коли народ говорив єдиним голосом за свободу і власний шлях. 1 грудня 91-го року понад 90% громадян України на всеукраїнському референдумі підтвердили: Україна має бути незалежною. Це було не просто голосування, це був історичний момент, коли мільйони людей сказали так свободі, відповідальності та новій сторінці нашої історії. У цей же день українці обрали першого президента незалежної держави. Леонід Кравчук отримав підтримку більш ніж 61% виборців, майже 20 мільйонів голосів. Того ж року Україна зробила ще один важливий крок: утворила службу зовнішньої розвідки, інституцію, що стала частиною безпеки і суверенності молодої держави. А вже 1 грудня 92-го з'явився новий символ цифрової присутності країни у світі. Офіційно зареєстровано домен .UA – невелика, але важлива ланка нашої ідентичності у глобальному просторі. Тож цей день про вибір, що визначив ціле покоління, про державність, яка не виникає миттєво, а видобувається сміливістю, голосами і рішучістю людей.